Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчинки. Я вас вітаю на нашому занятті. А щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити сьогодні, відгадайте, будь ласка, загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотіла вербам коси, чарівна цариця осінь. Молодці, дітки! Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, а падає з клена листя. Діти ті листи збирають і у книжки закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Дітки, а які ще ознаки осені ви помітили? Дітки, а осінь яка? Осінь золотава, щедра, чарівна, різнокольорова, дощова, багряна, чудова. І хоча осінь трішки сумна пора року, але є у ній і чарівність. Послухайте, як у народі кажуть про осінь. Осінь – це всі кольори світлофора в одному парку. Осінь – чарівна художниця. Осінь – дівчинка із золотими косами. Осінь нам дорогу золотом вкриває. Осінь – золота чарівниця. Прослухайте, будь ласка, віршик Якова Щоглова. Осінь. Висне небо синє, синє, та не те, світе та не гріє сонце золоте, оголилось поле от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить, хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Здалека під небом вирі літючі голосно курличуть журавлів ключі.
Осінь – це пора краси, а ще прощання. З ким люди прощаються? Так, птахи відлітають у вирій і повернуться тільки навесні. Послухайте оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?». Лелека живе на старому в'язі з лелечихою лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, і Гриць, і Миколка, і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають: «Лелеко, лелеко, до осені далеко!» Лелека, нагнувши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але летіти не наважуються. «Лелеко, лелеко, до осені далеко!» Знову прибігають до в'яза діти. Лелека і лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. «Ой, вони ж розіб'ються», – злякано шепоче Тетянка. «У них же крила є», – заспокоює її Тарасик. Лелеченята, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями, на зеленому човні пропливає літо. «Лелеко, лелеко, до осені далеко!» – виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка й Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. Із в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Дітки, а зараз у мене до вас запитання. Про що йдеться в оповіданні? Де жили лелеки? Що вигукували діти? Чого навчали лелеки лелеченят? Що сталося одного дня? Куди поділися лелеки?